Важливою частиною загального виховання дітей, що забезпечує розвиток фізичних, морально-вольових, розумових здібностей, є фізичне виховання, ефективним засобом якого є спорт. Здійснюється фізичне виховання в дошкільних виховних, середніх загальноосвітніх навчальних закладах, а також в позашкільних навчальних закладах спортивного профілю, тобто в дитячо-юнацьких спортивних школах. Дитячо-юнацькі спортивні школи розвивають здібності вихованців в обраному виді спорту, створюють умови для виховання, фізичного розвитку, змістовного відпочинку і дозвілля дітей. В П'ятихатській дитячо-юнацькій спортивній школі працює три відділення – боксу, футболу та легкої атлетики. Цього року колектив тренерів-викладачів школи поповнився молодим тренером з легкої атлетики, колишнім вихованцем школи Кирилом Корабльовим.
Доброго дня, мешканці району, міста. Мене звати Корабльов Кирило. Я народився в місті П'ятихатки, навчався в загальноосвітній середній школі номер три, закінчив її у дві тисячі сьомому році. Навчаючись у сьомому класі, був запрошений у секцію легкої атлетики, яка функціонує на базі нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Ну, почалося моє спортивне життя з того, що я ходив, як і всі інші діти, на тренування. Дуже мені подобалось там бігати, стрибати, метати, їздити на змагання. Тренер був Іваненко Олександр Олександрович, який привив та сформував любов до фізичної культури та спорту та до фізичних вправ.
А саме яким видом спорту ти займаєшся?
Я, я займався легкою атлетикою, королева спорту, яка розвиває у дітей і спритність, і бистроту, і координацію рухів. Метання молоту розвиває у дітей і координаційні рухи, і силу, загартовує дитину її вольові якості, тобто вона стає дисциплінованішою, рішучою, сміливішою, завзятішою, наполегливішою, організованішою і так далі.
Тобто ти займався також і метанням молотом? Чому я запитую? Тому що ми знаємо всі Іваненка Олександра як тренера з метання молоту саме.
Так, дійсно, під час моїх тренувань я досяг невеликих успіхів, але теж приймав участь у різноманітних змаганнях. Це і обласні змагання, і всеукраїнські. Ну, мої, можна сказати, спортивні успіхи – це можна сказати, призові місця на всеукраїнських змаганнях з легкої атлетики. дві тисячі п'ятий рік я призер чемпіонату України у місті Ялта. У дві тисячі п'ятому році я переможець всеукраїнських змагань у місті Біла Церква. У дві тисячі шостому році я призер всеукраїнських змагань у місті Ялта з метання молоту.
Ти е, тоді представляв П'ятихатську дитячу юнацьку спортивну школу, так?
Так, я представляв дитячу юнацьку спортивну школу, і всі успіхи пов'язані лише з нашою спортивною школою.
Після того, як ти е, закінчив е, загальноосвітню школу і вийшов у самостійне життя, де ти навчався?
У дві тисячі дев'ятому році я вступив у Дніпродзержинський коледж фізичного виховання. Закінчив його у дві тисячі дев'ятому році. Після закінчення Дніпродзержинського коледжу фізичного виховання я вступив у дві тисячі дев'ятому році в Дніпропетровський державний інститут фізичної культури. І в цьому році закінчив навчання у даному вузі.
А скажи, будь ласка, а чому ти вирішив пов'язати своє подальше життя саме зі спортом?
Ну, мабуть, ту любов, яку привели мої перші тренери до ф-, легкої атлетики, до фізичних вправ, е, мабуть, ї-, ї-, їхня, можна сказати, праця, наполегливість, їхній вклад, внесок в тому, що я щас, ну, можна сказати, працюю по спеціальності та виховую майбутніх чемпіонів, здорових дітей і інше.
Нещодавно на П'ятихатській районній конференції педагогічних працівників тебе урочисто привітали з тим, що ти почав свою професійну діяльність саме в нашій дитячій спортивній школі. От скажи, будь ласка, чому вирішив повернутися на батьківщину і працювати саме в П'ятихатках, і з чого почалася твоя трудова діяльність?
Ну, м, можна сказати, на-, на-, надихнуло мене повернення в місто П'ятихатки те, що, можна сказати, я рахую, що мої знання, вміння та навички дуже будуть корисні для нашого П'ятихатського району. Та я гадаю, що в майбутньому це принесе великі успіхи не тільки в с-, в спортивній галузі, але й в тому, що діти будуть під час моїх занять оздоровлюватися, отримувати необхідні практичні вміння та навички та будуть розгалуджувати своє дозвілля.
Ми знаємо, що протягом місяця тобі потрібно набрати своїх вихованців. Зараз бачимо, що вже три вихованці з наших місцевих шкіл в тебе є, так?
Так, ну, спочатку діти якось не сильно, мабуть, це пов'язано з першим вересня, що вони не, не повністю включаються в навчально-виховний процес, трішечки, мабуть, ще не організовані, тому я гадаю, що необхіден час для того, щоб їх адаптувати до навчально-виховного процесу.
Яку вікову категорію ви набираєте?
Ну, все починається з молодшого шкільного віку, тобто це, це сенситивний період формування рухових вмінь та навичок.
формування необхідних знань.
І старші за віком дітки також набирають?
Так, дітки, які досягли восьмирічного, дев'ятирічного віку, ну і які мають старший вік. Тобто, ну, починаючи з восьми років, ми набираємо в секції з легкої атлетики. Секційні заняття відбуваються на базі дитячо-юнацької спортивної школи, загальноосвітньої школи номер три, загальноосвітньої школи номер два та Зарянської школи. Заняття, можна сказати, проводяться кожного дня, але, можна сказати, час буває різний. Якщо, як говориться, зацікавила вас ця інформація, звертайтеся в дитячо-юнацьку спортивну школу, вам повідомлять, в які дні і в який час відбувається тренування з легкої атлетики.
Ну і ще таке питання. От незабаром всі спортсмени П'ятихатчини будуть відзначати свято День фізкультури і спорту. От що б ви хотіли побажати всім, хто причетний до цього свята?
Ну, з-, маючи таку нагоду, хочу привітати мешканців П'ятихаток та нашого району з святом фізичної культури та спорту. І також хочеться, можна сказати, цю хвилину сказати такі слова, які сказав відомий вчений Анджело Массо. Физические упражнения может заменить любое лекарство, но любое лекарство не может заменить физические упражнения. То есть рекомендую нашим горожанам и жителям нашего района систематически и дозированно двигаться, больше выполнять физических упражнений, и будете здоровы.
Ну і з раннього віку прививати любов до спорту у своїх дітей, так?
Так, ну, бажаю, щоб всі батьки особливо звертали увагу, що фізичні рухи – це те, що необхідне дітям для того, щоб вони були всесторонньо та гармонійно розвинені.
Мене звати Ніколотов Кирил. Я навчаюсь в третьому В. Да.
Мене звати Руслан Черняк. Я навчаюся в другій школі, я в третьому В класі.
Мене звати Сайко Саша. Я вчуся в другій школі в третьому класі.
Ви всі однокласники?
Да.
Так.
І сьогодні у вас проходить перше тренування, так?
Так.
Так.
А скажіть, будь ласка, а чому ви вирішили відвідувати дитячу юнацьку спортивну школу і саме відділення легкої атлетики?
Хочемо бути спортивними, сильними, щоб було багато сили.
Ми хочемо навчатися в неї і не забувати її, то що нам сподобалося ходити, тренуватися, спортом займатися.
Щоб бути сильними.
А раніше ви спортом займалися вдома, наприклад, зарядку?
Я робив зарядку, пригав, на скакалки пригав, обруч крутив, гантелі піднімав.
Я отжимався, піджимався, стрибав, присідав.
Я, я отжимався на турніку, біг круг отак. Ем, е, їхав на велику зі скоростю, ем, ну, там десь дев'ять чи більше. І ем, делав з утра зарядку, пригав на скакалки, е, фруктів багато їв, щоб бути спортивним.
Молодець. А скажіть, будь ласка, дітки, а е, ви будете в подальшому стабільно відвідувати спортивну школу?
Так.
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 Дитячо-юнацька спортивна школа продовжує набір учнів на відділення легкої атлетики. Тож усі бажаючі звертайтеся до спортивної школи, займайтеся фізичною культурою і спортом та будьте здоровими!